Вітаю церкву! Останнім часом до мене по допомогу звертаються десятки людей, які в шлюбі зіткнулися з серйозними проблемами, і вони не в змозі вирішити їх самотужки. Я розумію, що теж не зможу допомогти всім, хто цього просить. Саме тому і прийшла ідея попрацювати з багатьма сімейними парами одночасно, пройти, так би мовити, певний курс навчання сімейних тем. Я назвав цей курс так: «Моя сім'я і Божий задум. Чи відповідає одне одному?» Протягом 15 зустрічей ми зробимо критичний аналіз сімейного життя в світлі Біблії і спробуємо досягти кількох цілей. По-перше, ми спробуємо допомогти молодим парам, які нещодавно побралися, щоб побудувати сім'ю за Божою моделлю. По-друге, допомогти досвідченим сімейним парам глибоко проаналізувати своє життя у шлюбі, щоб виявити проблеми і позбавитись від них. Третє. Допомогти парам, які переживають серйозну кризу, вийти з неї. І четверте. Виявити сімейні пари, які здатні стати душеопікунами, і допомогти їм практично зростати в царині душеопіки. Заняття планується проводити двічі на місяць у вечірній час в церкві Преображення. Це буде подібно тому, як колись проводився клуб «Вітрила кохання». Одна зустріч триватиме біля 2 годин і складатиметься з спілкування, лекцій і обговорення в малих групах. Ми торкнемося наступних тем. Чи правильно ми починали наш шлюб? Що ми принесли в свій шлюб зі своїх сімей і як це впливає на наше спільне життя? Чи стали ми одним цілим в шлюбі? Що нас досі розділяє? Чи залишили ми батьків, одружуючись? Чи можуть батьки зруйнувати сім'ю своїх дітей? Чому взагалі руйнуються шлюби? І багато чого іншого. Щоб отримати можливість бути присутніми на цих заняттях, необхідно зареєструватися. Це вам допоможуть зробити наші друзі з команди, які дадуть про себе знати. Перша зустріч відбудеться 23 вересня о 18:30. Чекаю на вас.